Людини все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Не пропустіть хіт-парад смішного мокрого відео «Водні процедури», а також кумедна підбірка жартів життя друзів наших менших «Вусаті пелехаті». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг нетерпляча мала.
Поки не поїси, ніяких мультиків. Ой, тоді треба поспішати. Опа, ну от тарілка пуста. Тепер я можу йти. Як же добре, що наш таточко музикант, адже ми можемо стати його підтанцьовкою. І гроші зекономимо, і сімейний бізнес започаткуємо. Мамочко, ти ж сама казала, що для дівчинки важливо.
Söyle mama nesi? Söyle mama. Marina, kanali kardeşler.